Усім привіт! Сьогодні будемо готувати французький десерт клафуті з вишнею. Це дуже смачний та ароматний пиріг. Дуже рекомендую вам його приготувати. Для тіста нам необхідно 4 яйця. До них додаємо 100 гр цукру разом з корицею і починаємо все збивати міксером до гарної пишної піни. Тепер до цієї маси поступово додаємо борошно, перемішане з розпушувачем, і гарненько розмішуємо, поки насипаємо цю суміш. Тепер беремо розморожені вишні чи будь-які ягоди, які ви любите. Це може бути свіжа полуниця, малина. І перекладаємо у форму для випічки. Попередньо я її застелила пергаментом. І будемо зверху на вишні поливати все тістом. Воно доволі рідке, але так має бути. І ставимо випікатися при 170 градусах на 45 хвилин. Тісто у нас вийде таке дуже плотненьке, мені по текстурі схоже на брауні, але це дуже смачно, повірте. Подивіться просто, які кольори. Це фантастично гарний десерт і дуже-дуже смачний.